Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, де в нас грядки. Зілля знов помаленьку відростає. Отакий вже часник. Так трошки вже й підріс. Тако, як від дороги, то здається, що нема так зілля, а як ідемо вже в самому рядочку, дивимося, то вже є таке маленьке.
Особливо там, де я сапав.
Особливо там, де Коля сапав, оце буряк червоний. Ще які пару днів, то приїду, щоб вже його трошки прорвати, де густіший, і прорвати, і посапати.
Мене може рука легка.
Да, а тут я кажу на Колю цибулю, Коля цибулю сапав. Ну тут я кажу більше набагато зілля, він каже, мене рука легка, то швидко, <laughs> швидко відросло воно. Ну, якось ми, кажу, разом сапали, то буряк якийсь, мені здається, трошки чистіший.
Та то так здається.
То так здається, там, мабуть, друге зілля в мене росло, а в тебе трошки було густіше, ну тут воно взагалі було зелене. А це в нас тут будуть помідори на цій грядочці. Вже ми так розбили нам по рядочках, ну, під наші помідори, щоб скільки в нас помідорів, щоб стільки було ямочок. То так придивились, то здається, нам вистачає грядочки, бо я купила сто штук, але тітка клала і по чотирнадцять, замість десятка, і по тринадцять. То так ми розбили, щоб було сто двадцять ямочок. Зараз буде Коля носить воду від канави, я трошки пороблю радочки і вже почнемо садити. Саме вже сонечко зайшло вже ближче до вечора. Вже ми радочки поробили, отак меншу половину вже Коля наносив води в ямочки, щоб вона, ну, щоб так ямочки не пересихали, то зараз почнемо вже садити. Отака в нас розсада. В тому році в нас також були помідори на цьому полі. Ну і були такі гарні помідори, я й насіння збирала, але щось я побоялась, ну так для себе сіять. Я те насіння віддала мамі, мама віддала своїй сестрі. Вона каже, каже посіє, та і мамі дасть розсади, всім вистачить. А я також купила у тітки Люби, вона сіє кожного року. Ну я щось побоялась, думаю, мене, я, можливо, ну, такого й догляду не дам, як ото потрібно. А така в її розсада гарна, вона любить таким займатися. Вона мені про ці сорти, тут такі є й нові. Ну, і як почала розказувати, видно, що людина таким живе, що вона таке любить, і скільки грамів помідорна, яка висота, який зріст, коли вона стигне. А ми садимо по-простому, нам аби були помідори, всі вони смачні. В тому році в нас були і Санька, і Новачок, і Султан, і Відімо-невідімо. І кожен сорт був по-своєму смачний. Ну, нам були всі сорти такі смачні, тут вони також є, але ще є чотири сорти нових. Ну, вже будемо з вами вам показувати, які вони, спостерігати, як будуть спіть, як все добре. Отака розсада, тут кожен сорт підписаний.
Це мені тітка Люба попідписувала, бо я ж із собою не взяла і ручки. Ну, думаю, мені аби розсада, вона каже, треба, щоб кожен сорт знали деякий. Це сорт Султан. Отак залишаю у кульочку, додому заберемо. І так будемо по рядочках садити. Зараз порозложую. Коли по рядочках, а не вистачить, то слідуючого сорту додамо, а там вже будемо дивитися. Вже султан розложили, зараз посадимо, а я вам зараз покажу, які тут сорти. Ну, тут такі назви, що, можливо, і вимовити ще буде мені складно. Ну, тут в мене оцей цей сорт Шайтан Кріг, тут в мене два десятки. То так покладу його, щоб садити. Золотий потік. Можливо, хто з вас знає, то нам напишете, чи вам подобається такий сорт. Це теж новий. А це новачок, тут два десятка, бо я бачу така...
Цього року більше взяли мені.
Да, новачок, він такий нам саме більш сподобався, то я бачу така, ну, пучок такий великий, то я знаю, що новачок також два десятки. Ріо Гранде, також новий сорт для нас. І тут видімо-невидимо. І Санька, теж смачні помідори. Вони такі ранні, то вони, здається, самі перші спілі. То самі перші, то самі смачніші на градці, ну, на градці, коли починають спіти. Так, приступаємо. Сажаю так само, як і того року. Отак її боком. І щоб зверху була б тільки така верхушка. Притрушую ну, землею, потім Коля ще раз її пролє градочку. І завтра вранці також, і вранці, ввечері, щоб все добре вони прийнялись. Отак мені торік тітка Люба мене навчила, то вже я вам показую. У нас є на каналі відео, як я їх садила. Так, трошки порівняємо, щоб була такий радок рівніший. Вже вода впиталась. Вже я помідори посадила всі. Якраз нам так вистачило, що скільки ямочок, стільки помідорів, бо вже в кінці я так, думаю, спочатку роз, ну, розкладу, якщо залишиться, то, ну, то яку ямочку і по дві посажу. Ну, зараз ми не будемо розрівнювати, ще пару днів пополиваємо, а вже потім, як прийметься, то гарно порівняємо, посапаємо, ну, щоб так була ямочка, щоб добре вода там зупинялася. Ну що ж, будемо їхати додому, хай приймаються і в нас, і у вас. Вже, можливо, багато з вас той посадив. У нас тут ще такі були дні холодні, ще вчора трошки так було ну, прохладно, а цієї ночі то вже тепло, і вже ми подивились температуру погоди, то вже буде все тепліше.
Так, всім привіт. Йдемо ще нашу малину глянемо. Зараз трохи після таких, ну не, не приморозки, але така, така була низька температура, трохи вона, бачу, вершки такі поскручували свої. Отакі вони виглядають. Хто так професійно займається малиною, то зараз антистресом обробляють її, оприскують. Ну, але ми не будемо. Зараз потепліше, то почне рости. На другорічка якраз таку, ну, гарну кореневу систему має, силу, хай собі росте. Тут приїжджала Леся, трохи прополола, міжраддя зелене, ну, міжраддя зілля викидала. Отакі радки так виглядають. Але добре, що міжраддя широке. Тут воно виходить два двадцять, два тридцять приблизно. То, а тоді ще трохи побільше понахиляється, якраз саме раз. Добре, будемо їхати вже додому. Оцей такий корчик. Ну, бачите, що воно, ну, після холодів, то вона отакий якийсь вигляд має не дуже здоровий. Поїдемо, мошка вже загризує. Сьогодні вже у нас другий день. Ну, бички переночували, все добре. Зранку з хлопцями приїжджали вже так бистренько, щоб глянути, як вони тут. То нічого, все, все добре на місці. Зараз приїхали вже в обід, попробуємо їх на годинку якусь випустити, щоб трохи попаслися, бо вже, ну, якщо вони будуть пастись. Ото ще, ну, в коментарях написали, що треба якісь поперечки на ванну. Ну, поперечки чи плота, того, що один одного бички можуть пихнути, то, ну, буде біда. І так зразу мені роликів задали в інтернеті, що, що буває, що перекидається в жолоб і назад не може ніяк.
Почули голос, нас почули вже.
Отакі вони. Зараз попробуємо зразу їх. Тут я поки що так поприкручував на саморізи дошку, так не робив ніякої ще защолки нормальної. Люцерку також позбивав. Там до половини ділянки приблизно. Так не дуже багато, бо вчора не співав уже. Вона якраз прив'яла. Ну тут же зараз не буду їх тягати. Можуть бігати. Тут у нас загорожено все. Да, трохи недобре, що зараз, ну, не зложується ще. Дайте на бички. Зараз я їх вижену. Не думаю, що, що з розгоном в сітку будуть бігти. Виходьте. Бо там в дворі було пару травинок, то вони вже щипали їх. І вчора гуляли.
Опа. А ну яка реакція? Хе. І, мабуть, після вчорашньої такої розминки, то м'язи, як і мені, болять. Що так вони не дуже вже хочуть гуляти, бігати. Треба буде якось хлопців взяти да сала з огірком сюди. Хай пообідають біля корів. Бо вони пасли, ну, у нас немає корови, не тримали, і мої батьки вже давно не тримають. Тоді з бабою Олею пасли, то так трохи, ну, обід біля корів такий сподобався їм. Циган, там забор, сітка. А то, то рижики такі. Опа. Ну такі обічечки, вони вже не маленькі, то я бачу, що зараз трохи з роботою впораємося і буду електропастухом страхувати сітку, щоб вони не крепко брали б і на абордаж. Буде на сонці жарко з цим, які, які чорні. Але тут буде можливість у хлів заходити. Отак далеко не будемо по території пускати їх.
Що значить, в хлів зайдуть вони? Як ми заведемо?
Якось заженемо, Леся каже, як в хлів заженемо. Будемо до хлопців дзвонити, вони вдома остались, щоб приїхали допомагати. Не, не дуже вони так на траву нападають. Я думав, що, ну, що стануть пастись так, то вони ще в житті ніколи не їли, не бачили, то, то ще не знають, що таке. О, класно, треба було Лесі нам взяти щось перекусити. Тут такі рижі, ти куди?
О, то в ліс <laughs> самі зайшли. А я я
Ні, то красунчик побіг якраз там, де в нас ямки.
А, я не бачу.
То ще нормально, ще вчора вони не наганялись. Якщо ще сьогодні так бігають, і в хліві є, є де розігнатися їм.
Ото щастя в їх.
Мабуть, треба їм менше комбікорму давати, та щоб трошки вони <laughs> почали пастися, да траву їли. Ну все, йдемо трохи в холодочок посидимо.
Ні, то вон так чухається. Іди, Сімпсон, не лякай Лесю. Тож така непогана робота, не пильна. Ой, яка пилюка. Трохи, ну, вітром поочмухується. Ходи, Рижик, туди. Хай буде, він прийде зараз. Вони, знаєте, добре, що всі разом ходять. Ну, не розходяться в різні сторони.
Іди, я хочу, щоб не, не туди, в ту сторону не, не пішов.
Та ні, вон компанію не оставить. Такий звук приємний, як, як хлопців ботпіт. Треба їх побрати, хай послухають. <laughs> Ну, ну як кусають, да, траву щипають. Отак вони гуляють. Ну, а тоді зроблю двері ці входні, парадні, так сказати. То будемо, ну, плануємо, щоб удень вони ходили, паслися б, а на ніч їх, ну, середину загонять у хлів, щоб у хліві ночували, щоб не ночували тут, де попало. Сьогодні такий день припасуємо, як у нас називають. Що ти, рабчик, боїшся вже мене, правда?
Отака в нас сьогодні робота. Вже бички трошки ознайомились з територією, походили по всіх углах, бачать, що загорожено. Ну, така робота непогана.
Ну. Якби ніякої другої не було б ще.
Якби ще ніякої другої не було б. Ну, таку та теж треба, Коля, зробити, щоб трошки вони і попаслись, і привикли.
Ну. Але, але так нічого, так, так нормально. Привикли, походили.
Ну, оце, що нам нравиться, що вони разом ходять всі, куди один, туди остальні. Що вони разом росли, то так вони і пасуться разом. Трошки попасуться, походять. Трохи сьогодні так сон, сонце жарко, то все підходять під грушу.
Ну.
То й добре, що так є дерева на території. Треба й нам іти трошки в холодок, а то ми сіли так тут на горбочку.
Там мошка, мошка кусає.
Мошка, да.
Непогано.
Непогано. Не крепко так вони хочуть і пастися, бачиш, все ходять о, під, під деревом.
Ну. Але добре, наскільки менше роботи.
Добре, і їм легше, теж вони хочуть походити і побігати, і теж їх і мухи кусають. Ще нам кажу до Колі, що рабчик якраз біг. Кажу, він у нас був такий маленький, як козенятко. Нам якось в коментарях писали, що він такий самий маленький, як козеня. Але нічого, так з ними привик. Так ми думаємо, що наших тих троє теж їх разом.
Ну.
Ну, щоб не відділяти їх. Будуть старші ходити старшими, а менші з меншими. Теж освояться, будуть і пастися, і ходити. Я щось думала, як то, якщо ми їх випустимо, як ми їх заженемо в хлів, а вони самі підходять. Думаю, зараз як почнуть по території бігати один за другим, і ми теж один за другим за ними. А вони одо йдуть, знають, що там є вода, комбікорм, що ще й самі заходять. Так от трохи, трохи походять, побігають і знову йдуть в хлів.
Може, вони в нас ліниві, там пойдуть поїдять, комбікорму, а пасти не хочуть.
Ну, я казала, треба, мабуть, менше комбікорму всипати.
Може, будемо бачити, може і будемо менше.
Ну, щоб так вони не, ну, не наїдалися б, а виходили б да паслись.
Може, на ніч будемо.
Ну, трошки менше. А то вчора Коля насипав двадцять кілограмів, то ми приїхали, да, півтора суток пройшло.
Півтора суток пройшло.
І вже пусто.
Ну, там качани з серцевинами, то воно.
Ну, не таке ситне, що то качани серцевини.
Ну.
Подивіться.
Ну, ще трошки походять і вже будемо заганяти. Я тут думала, щоб так багато не наїлися зеленого, а вони не хочуть крепко.
Я замітила, що тільки знімає, зразу рижик підходить.
Ну, коли ми так знімаємо чи підходимо до їх, то рижик він самий такий в нас ручний.
Хоче, хоче на, на зйомку.
Хоче на зйомку. Рабчик теж такий спокійний. Та вони всі спокійні.
Може, вже хай заходять, поки то
Може, хай заходять, да.
О, для першого разу.
О, для першого разу хватить, бо ми теж не хочемо так багато, щоб вони були на зеленому. Ще вони не їли. А рабчик побачив пташку, то все за нею <laughs> бігав, що він її не бачив. Щоб пташка так низько літала,
Все.
то побіг за нею.
Прогулянка.
Да, вже прогулянка завершена. Ми ще ну, як приїхали, почули наш голос зразу біля дверей. Що то вже як вдома в хліві також, що вже там пораємося, браскаємо, то вже вони.
Сьогодні такий перший день, то виходить, що вони не напаслися, нагуляли апетит. Отак вони гарно їдять комбікорм. То тоді глянемо, бо це якось, мені здається, трохи багатовато. Виходить, двадцять кілограм з'їли за півтора суток. Ну, воно і добре, що їдять. Але будемо дивитися, можливо, трохи, що вони попаслися, бо на ніч засипати будемо комбікорм. Подивимося. Води вже наносили ми. Будемо їхати додому. Цього разу більше, так? Да?
Да.
Яка темна. Так. Все. Ввечері ще раз приїдемо.
Приїхали ми знов на поле, де в нас грядочки, помідори помаленьку приймаються, а ми зараз почнемо сапати, ну, з такого самого найгрязнішого, почнемо з цибулі, там і бурячок прорву. А потім вже, коли посапаємо, сонце зайде, то полємо ще раз під вечір. Ну, хоча на сьогодні передають і дощ на вечір, а хто значить буде.
Наоборот, як полємо, то хай падає.
Як полємо, то хай попадає, да, вже таке все сухе. Ну, ми сподіваємося, що дасть Бог, що дощик піде. І на грядочки, на помідори. Ну, ми як будемо їхати полємо, і дощ, якщо, якщо, ну, якщо все добре, то нічого не нашкодить. Що, приступаємо. А ще думаю, коли дощ піде, то оце зілля як почне рости, бо після дощу то так тут не дуже добре сапать. Така земля, що і за сапку тягнеться, і за ногами.
Неудобно сапать, да? Що не можна між такого, між цибулею шморгонить.
Що треба половити? Ну, сьогодні я тебе буду контролювати, а ти мене. <laughs> Сьогодні ми вдвох.
Ні, ти, ти, ти гарно сапай, не, не так, як я. То знаєш, як, як колись жінки їздили на Т О, на бураки в нас їздили, ж така була, ну якось раніше, зараз вже не їздять давно, то теж говорили, що ну, там перша просапка, друга просапка, то, то, то так халтурно сапав на другій просапці, якщо ті самі радки, то зразу було видно.
А що не справлявся. А мабуть, зараз кроплять. Щось таку- такого і нема, що вже їздять.
Ну да, тракторами трохи пообробляють міжраддя, там покроплять.
То колись це їздили сапали.
І привозили цукор. Чи мої гроші.
Ну. А потім цукор продавали їй.
Мої гроші цукор, ну.
Ну да, там вже платили як-небудь треба. А ну. А хто цукром, хто чим. Аби заплатили, а там вже не було різниці чим.
Хоча, може, я хотів, щоб ТО, щоб вже бичков йти пасти, а ти, а ти сказала б, що ти не вмієш сапати.
Ні, нічого, посапає.
Бо бичку така, така робота непогана, щоб пасти. Як все загорожено, не, не треба ганяти там крепко за ними.
Ну, ми ще не крепко там вже сиділи.
Ну, бо зразу, ну, як перший раз випустили, то
Тако, да. Щоб теж не вскочили. Як покоси за нами.
нас. О.
Добре, що, що зараз допосохне.
Ти як називаєш це зілля? Невредне.
Да. І гарно сапається, і швидко сохне. Ну, бач, воно гарно рветься.
А того року ми градки тільки раз сапали, да?
Ні.
Чи два рази? Якось ти все говорила, що небагато і...
Раз пошарували і два рази посапали.
А три рази.
Ну, пошарували, то, то ми там же ж <laughs> без всяких зусиль тако походили, щоб гарно було видно міжраддя. А малину коло хати мо вісім, чи сім, чи вісім.
Ну, там постійно, коли ввечері щось там тако нема чим зайнятися, то зразу на, на малину і там завжди зілля було.
Да.
Якби стоячи його, да шморг, шморг. А то треба.
А ми як і приїхали помідори пасинкувати, помниш?
Да що?
То там же ж вони переросли, поки нам пасинкувати. Ми ж думали, там такі ж малесенькі пасинки.
А. Угу.
Як почали там його.
Тоді, тоді нам і писали вже, що Що як захватили помідори, воно листя летіло.
Ну, а потім попасинкували. На другий, до другого дня все думаємо, як вони там, чи вони хоч там осталися. Що, Ярик? Вже ми досапали все, ото що крім часнику, і цибульку, і буряк червоний також прорвали. Ну, ще будемо чекати дощику, да капусту ну, розсадимо з Колею вдвох. Коля буде робити ямочки, а я таку більшу повибираю. Приїдемо вдвох. Ну, такі в нас грядочки, всього потрошку. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!